Назбирав хмизу – сідай у тюрму. Українців штрафуватимуть на десятки тисяч гривень і навіть саджатимуть у тюрму на 7 років за зберігання дров без документів. Законопроєкт, який передбачає такі норми, 10 жовтня ухвалили у Верховній Раді та передали на підпис президенту. Автори законопроєкту 9665 у пояснювальній записці пишуть, що незаконна вирубка лісів має негативний вплив як на екологію, так і на економіку України. Тож вони пропонують посилити відповідальність за зберігання, перевезення або збут дров без документів про їхнє походження. Однак кого і як саме каратимуть, із цим є великі питання. Так, у тексті закону написано, якщо порушник зберігає більше 5 кубів дров без документів, він має заплатити штраф у 34 тисячі гривень. А якщо у когось знайдуть більше 10 кубів незаконної деревини, то власнику світить від 5 до 7 років за ґратами. Також закон передбачає, що українців можуть штрафувати за сінокосіння і пасіння худоби, заготівлю очерету, самовільне збирання дикорослинних плодів, горіхів, грибів, ягід на ділянках, де це заборонено або допускається тільки з лісовими квитками. Новий закон викликав переполох не лише серед селян, а й серед юристів, адже для мешканців сіл дрова й досі залишаються основним видом опалення взимку. За словами юристів, тепер фактично усіх селян можна притягти до кримінальної або адміністративної відповідальності, навіть тих, хто заготовляє дрова на власних ділянках, бо ж ніяких документів у них немає. З роз'ясненням цього законопроєкту уже виступили депутати фракції «Слуга народу», які і є авторами скандального документу. Кажуть, він спрямований не проти населення, яке використовує дрова для обігріву власного помешкання, а стосується чорних лісорубів і незаконних пилорам, які наживаються на краденому лісі. А інформація про те, що норми законопроєкту забороняють населенню зберігати вдома дрова для власного користування без підтверджуючих документів, начебто є абсолютно неправдивими.
Особа не несе жодної відповідальності за зберігання 30 метрів кубів соснових дров або 15 метрів кубів дубових. Це той об'єм, який потрібен домогосподарству на опалювальний сезон і навіть дещо із запасом.
Хоча у законопроєкті сказано, що покарання наступає, якщо людина зберігає більше 5 кубів деревини, нардепи переконують, будуть відштовхуватись від її вартості. Для настання кримінальної відповідальності необхідно зберігання на суму понад 30 тисяч гривень, а це, за даними Дрова-Є, 30 метрів кубічних сосни або 15 метрів кубічних дуба.
Для звичайних домогосподарств, які не займаються переробкою чи продажем деревини у промислових масштабах, цей законопроєкт значення не матиме. Але навіть якщо хтось, розуміючи складність ситуації, невизначеність в енергетиці, заготував на цю зиму більше, ніж 15 кубів дубових дров чи 30 кубічних метрів соснових, для них немає причин перейматися.
Закон не має зворотньої сили в часі. Відтак державні органи, зокрема і поліція, не має права вимагати документи на наявну деревину, яка придбана до набрання законом чинності.
І навіть якщо Володимир Зеленський підпише законопроєкт у такому сирому вигляді, він запрацює не раніше нового року.
Опалювальний сезон розпочався, тому навіть суто технічно у цій частині норми закону запрацюють не раніше, як і з початку підготовки до наступного опалювального сезону. Цей законопроєкт покликаний не шукати дрова у дворах людей, а запобігти обігу нелегальної деревини та зберегти природу, привести норми українського законодавства до європейських вимог.
РБК-Україна оголосила збір на автівки та РЕБ для бійців 255-го окремого батальйону 123-ї бригади ТрО, які дають відсіч ворогу на Вугледарському напрямку. Зібрані гроші підуть на придбання 4 мобільних РЕБ та 2 позашляхових автівок, необхідних для евакуації поранених та виконання бойових завдань.
Бійці 255-го окремого батальйону 123-ї бригади територіальної оборони залишились вірними присязі, даній українському народові, і протистоять ворогу на Вугледарському напрямку. Для збереження життя наших людей та успішного виконання завдань ми потребуємо вашої допомоги у вигляді двох автомобілів та чотирьох портативних засобів радіоелектронної боротьби. Здолаємо ворога разом! Слава Україні!
Героям слава!
Мета – зібрати 800 тисяч гривень. Усі подробиці і посилання на банку ви знайдете в описі під відео.